Вітам всіх кібійців, є Слава Кожем'яка, походжу з України, тішився, що є з вами. Для чого клубнечно? Ну, дуже було розмов зі мною, дуже ми розмовляли і в кінці здедовався бути тут з вами. Це вімочні, вім, що вальшонський клуб о медалі, як і, як і штаб, так і вальшомці заводники. Я з тим такий самий амбіційний, як і клуб, і подібні амбіції. Idziemy po zwycięstwem. Plan Zleczne, oczywiście, że chcę wygrać i ja lubię szaleć dużo brak, także mam nadzieję, że tu siarę więcej bramek niż w poprzednim sezonie. A z Klubem Lecz, oczywiście, że wiadomo, że chce wygrać ten чемпіонат i co najmniej medaali, co najmniej chce wygrać. No i dużo w ramach chce śadręć. Bardzo lubię to robić.